РАдіймо, друзі! Радо повідомляю вам, що після звершення другого кола в Одесі цього року, ми вирішили, що нам бачитись один раз на рік, окрім праці в клубах, маловато. Тож ми вирішили бачитись всередині кожного сезону. З великою радістю запрошую вас 25 та 26 жовтня, це вихідні, у місто 25-го року, цього року, у місто Івано-Франківськ, яке буде сердечно приймати. Імовірно, там з'являться нові стратегії, яких ви ще не бачили, і будуть, м'яко кажучи, цікавинки. Також розгортання звершень і підготовка третього кола. Будемо розповідати з вами, організовувати всі секрети. А окрім всього цього, обрядові танці, а також сучасні танці, плюс висадка родових дерев у Івано-Франківську. Ви прекрасно розумієте, хто туди не запрошується, і, будь ласка, без завищених очікувань. Можна приїхати туди раніше і поїхати пізніше, як це зроблю я. Афіша і всі деталі з'являться згодом. Тож, будь ласка, готуватись треба вже заздалегідь часу, залишилось небагато. Потурбуйтесь про ресурси і квитки для того, щоб ми побачили з вами для теплих, неймовірно теплих обійм і початок формування і інституцій, і розгортання третього кола. Тож приїжджаємо на це свято у Івано-Франківськ. Най буде!